Що це? Всім привіт, пупсики! З вами знову я, Найлем, і сьогодні ми граємо, як завжди, в Майнкрафт. Але не звичайний Майнкрафт, в хоррор Майнкрафт. Добре, давайте нормально розмовляти. Але не в звичайний Майнкрафт, а в хоррор Майнкрафт. Я додав у цей Майнкрафт два моди, два страшних моди. Один це... Е, один називається nightmare крапка jar. Це про якусь істоту, яка існує або живе у печерах, а оцей дебіл Nightmare, ем, він буде просто з'являтися, коли там пройде, наприклад, п'ятнадцять хвилин або скільки. І тоді він буде з'являтися саме в печерах. Але він не живе в таких маленьких печерах, він живе в таких великих, там, де красиво, там, де можна побігати, побити зомбі, скелетів і так далі. Ось. Але ось так мені теж це подобається. Ось ми вже, вже зробили верстак і палички трохи. І зробимо зараз кайло. Зараз це треба забрати, щоб я не робив верстак декілька разів. І все. І зараз підемо в пе... О, все. Мені треба добути трошечки їжі, бо... What the fuck? Дивно, що так підлагує. Я ж один на сервері. М-м, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що стрьомно, що вайб дає то, що ти знаходишся сам у світі, і, ну, ми потім зрозуміємо, що ми не одні в світі знаходимося. Я в печерах, і він може вже з'явитися. <laughs> Дурачок. Ламаємо це кайло, бо мені дуже шкода, коли воно залишається. О, залізо! По кайфу, знайшли вже залізо, можемо зробити з залізно, хотів сказати, е, кам'яне кайло і, зро... і добути це залізо. Скільки? Два. Непогано, але могло б бути краще. А взагалі у мене ціль пережити їх напад. Тобто, якщо я вмру, то я лох. Коротше, скільки там вже часу? А ну, треба подивитися. Ну, ще трошки. Скільки, де там сонце? Отам от сонце. Воно вже сідає. І це мені не подобається. Добре.
Роздивляюсь, щоб нікого не було. Ну добре. Поки нікого не бачу, зробимо пічку, поки у нас є ще трошечки є кругляка. І переплавимо залізо і зробимо цей ем, їжу. Ні, давай, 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 що я повинен зробити? Я повинен... Щас, у мене просто башка просто відключилась. А я повинен зробити зараз швидко кам'яна, кам'яну сокиру, піти добути ще трошечки дерева. І трошечки м'яса. Бо якщо ми будемо спускатися вниз, то мені воно потрібно буде. Добре, зробимо першу е, собі зброю, яка вже дуже добра, як на мене, залізний меч. Боже, це мотоцикл їде у мене добре. У, спокійно. Я думав, це вже хтось ричить. Боже. What the fuck, боже. Як ви бачите, вже стало дуже темно, і там щось горить. Боже, це відьма хохотала. Добре, йдемо. Поки я нікого не бачу з мобів, тільки оту, оту от відьму. Добре, йдемо подивимось на то дерево. Оу, оу, оу. Дурачок, чуть мене не підірвав. Чш. Обережненько. А от в таких, до речі, печерах і живе Nightmare той. Cave dweller, як його називають. Добре, давайте поставимо сюди один е, смолоскип, щоб я не забув, де воно. Ну, хоча б, щоб воно підсвічувалось. Таке відчуття, що я бачив чиїсь червоні очі. Хм. Ну, поки я нікого не бачу взагалі. Добре. А, знову ти. Я спробую перестрибнути оцю от штуку. Ой. Ой. Ми завжди будемо бачитись з тобою. Бувай, бувайте, не стійте, не втикайте. Добре, ми його вбили взагалі на easy, навіть я <laughs> нічого не зробив. А, ні, я пошкодив трохи собі залізо. Можемо спробувати спуститися в печеру. Може, ми зустрінемо цього Cave dweller, але не знаю, чи він тут живе, чи ні. Чи як він спавниться. От там от він може. Просто я тут залізо побачив і хочу, хочу його трошечки забрати. Може, воно мені знадобиться колись. Взагалі я не, не любитель... Не любитель. Взагалі я не любитель собі. Вася, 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 все, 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 вибач, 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 все, все. Взагалі я не люблю себе лякати сам. Та й взагалі я не люблю, коли мене ляга- лякають. Але тут таке от цікаве, цікаві моди почали робити, що мені аж стало цікаво подивитися, як вони працюють. І це вирішив засняти я. І показати, звичайно, вам. Це ж ці, як її, а, закинуті шахти. Обережненько спускаємось. О, боже, то, то це аметисти світяться. Я думав, то або ендермен, або хтось ще. На жаль, я нікого не бачу. Що ж таке? Мені так хочеться побачити хоч одного дурачка, який мене може налякати. Але мене ніхто не зможе налякати, тому що я найлем, я крутий. <laughs> Так, поки я тут бігаю, щоб я не забув, я скажу зараз. Якщо вам реально сподобаються такі от ідеї, ідеї відео, то напишіть в коментах. Можливо, я буду шукати такі, ну, типу таких модів. І буду, і, і це буде у нас постійна рубрика, так сказати. Коротше, я тут стою, нікого не бачу. Можемо, можемо скинути тут цей гравій, щоб він попадав. Це ми його затролили. Добре, може справа в складності. Я поставив собі легку, але добре, давайте спробуємо складну. Можливо, вона щось дає і заблокуємо її. Про всяк випадок. Але у мене одна курятина залишилась, і це мені не дуже подобається. Я не знаю, скільки ми тут вже бігаємо. Я вже встиг собі зробити... Ну, ні, це давно вже було, я просто встиг собі знайти... Опа! Закрий ротика. Васьок проснувся. Так, добре, щоб я швидко не здох, мені треба зробити швидко собі сиру курятину. Точніше, приготувати собі курятину. Що, тут десь цей дурачок повинен бути? Васьок! Пішли, йди сюди. Я хочу... О, діаманти. Ладно, не добу, не добути зараз. Не добуду зараз. Хоча можемо добути. Що він мені зробить, Васьок? Я його зафігачу, захреначу цими. Мечем своїм крутим. Лох. Ні, взагалі саунд прикольно вони зробили. Е, розраб моду крутий, мені подобається. Зараз ми йому напишемо. Я йому написав. Ну не бійся, ну підійди до мене. Обіженка. Я хочу тебе побачити. Не стій. Ні, ну трошечки серце, звичайно, по, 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 ну, б'ється трошечки серце. Я ж казав, що я секунду. Добре, переробимо нам меч, щоб ми його фігачили. Ідемо шукати нашого мальчика, хлопчика. Отуди нам треба, напевно, йти. Оп, що я зробив, добре. Ай! А ти що тут робиш? З села збіжав. А це що, вода? Де він? Я, бляха, не розумію, звідки він кричить, бо це ехо. Воно щось так розпукується, що я нічого не почув. Ну добре, стрибаємо вниз і сподіваюся, це вода. Так, це вода.
Невже? Невже я його знайшов?
Ой, ой. Боже, боже, як сухо. О, ой. Ем, <laughs> не, привіт, вибачте. Е, коротше, що я можу вам сказати, мої шановні? Під час цієї зйомки я захворів. Ну, звичайно, по печерам лазити, як ти не захворієш. Але я все ж таки доробив це грьобане відео і сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо вам сподобалось воно, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мені продовжувати цю рубрику або ні. А так можу вам сказати дякую і чекайте виживання. Давайте я полетів.